Добрий день, шановні батьки! Сьогодні хочу повести з вами бесіду на тему «Діти і вогонь». Більшість нещасних випадків з дітьми можна запобігти, передбачаючи все, що може зробити дитина, створивши необхідні умови для безпечної життєдіяльності. В родині є об'єктивні можливості включення дітей у побутово-господарську діяльність, де і навчаються навичкам безпеки. Дітям дуже подобається повторювати дії дорослих. Це допомагає їм самим відчути себе дорослими. Чомусь притягальною силою володіє для дітей вогонь. Спостерігаючи за ним, як користуються старші, запалюють газову плиту, розводять вогонь, спалюють сміття. Діти хочуть, щоб їм дали спробувати, скажімо, розпалити багаття або запалити сірник. Якщо поблизу трапляється пожежа, дитину так і тягне піти подивитися на вогонь. Тому дуже важливо, щоб діти запам'ятали з малих років із вогнем погані жарти, так як він легко може вийти з-під контролю і стати справжнім небезпечним. Маленьким дітям не можна грати з запальничкою і сірниками. Коли дитину старшого віку вчать поводитися з вогнем, або коли він просто стоїть біля запаленої плити, поруч обов'язково повинен бути хто-небудь із старших і уважно спостерігати за ним, щоб не трапилося біди. Треба пам'ятати, що причиною пожежі можуть стати не лише дитячі пустощі з сірниками, запальничками, свічками, а й несправна електропроводка, невимкнений з електричної мережі електроприлад. Електричний струм, що змушує працювати прилади, наш помічник, але він може бути небезпечним і навіть викликати пожежу. А ось декілька правил, які треба дотримуватись. Йдучи з дому, закрийте газові комфорки, вимкніть з розеток усі електроприлади, погасіть світло. Не користуйтеся несправними електроприладами і проводкою. Вставте заглушки в розетки, не накривайте лампи і світильники тканиною або папером.
Не зберігайте на кухні легкозаймисті рідини. Це бензин, газ, лаки, фарби. Їх слід зберігати в спеціальних місцях. Не сушіть білизну над газовою плитою. І ми хочемо порекомендувати вам під час гри навчити дітей алгоритму поведінки. Якщо в будинку щось загорілося, швидко піти або вибігти з кімнати або квартири, розповісти про це дорослим і просити їх зателефонувати мамі на роботу. Або подзвонити по телефону сто один, але ж обов'язково треба назвати домашню адресу. Її ви повинні вивчити з дітьми. Батьки повинні навчити дітей користуватися телефоном, набирати сто один. Це вміння може врятувати не лише життя, а й надати допомогу іншим. При цьому зверніть увагу на профілактику хибних викликів. Малята це іноді полюбляють. А зараз наша бесіда закінчена. Гадаю, у всіх у нас все буде добре. До побачення!